Батьки загиблого українського футболіста Артура Гриценка Надія і Володимир Гриценко живуть у селі Наталівка Звягельської громади. За словами Надії, вирішили за частину грошей, отриманих з державної компенсації з приводу загибелі їх сина на війні, побудувати спортивний майданчик для школярів.
Міські діти, вони завжди більш забезпечені, ніж сільські. Вирішили зробити спортивний майданчик в честь нашого Артура, який коштує два мільйони.
Раніше у нас був звичайний майданчик, а зараз він сучасний, новий, зручний.
Для села це дуже круто, не потрібно їздити в місто займатися. У нас був стадіон, один стадіон, він зараз заріс травою, і там дуже багато багнюки.
За словами батька Артура Володимира Гриценка, син грав у командах другої та першої ліг чемпіонату України.
Закінчив Львівське Д С Ш, був перспективний і його взяли за Ф К Львів грати. Після цього він грав за Алчевську сталь, після цього грав за Суми Спартак. Після цього він грав ще за Арсенал, Біла Церква, це команди першої ліги. І потім, значить, він вже, як кажуть, був в літах, він перейшов на другу лігу.
Я думаю, він би так би пишався би цим поступком, да, батьків. Ну, батько теж у нього ж футболіст, вся спортивна сім'я. І Сашко, брат, теж грав в футбол у мене. Це ми недавно ще коли за Наталівку грали разом.
З початку повномасштабного вторгнення Артур Гриценко повернувся із Франції, де працював та став на захист України, розповів батько Артура Володимир Гриценко. За словами чоловіка, син загинув на Харківщині двадцять другого квітня дві тисячі двадцять другого року під час артобстрілу. На новому спортивному майданчику учні Наталівської гімназії взяли участь у спортивних естафетах та вперше провели футбольний матч на честь загиблого українського футболіста. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.